Всім добрий вечір суботній. Сьогодні у нас на огляді буде дуже цікавий зараз і популярний ліхтарик SOFIRN HS 42. Скажу так, спочатку, коли я замовив його, я хотів його захейтити, бо тут така слабенька комплектація прийшла і взагалі він такий, скажімо так, неоднозначний. Але покористувавшись ним півтора тижні, мені він подобається, я його залишу і, в принципі, вважаю його доволі прикольним функціональним ліхтариком. Також сьогодні я його порівнюватиму з SOFIRN HS 40, який в мене також є, але з температурою 5000 Кельвіна, тут 6500. І можна буде побачити різницю, бо в ціні вони плюс-мінус однакові. Ну, це трошки дорожчий, але все одно. Так, комплектація у нас. Це мінус цього ліхтарика, звісно. Кріплення нового дешевого зразка, де ви защолкуєте сюди. З однієї сторони воно зручне. Так, кріплення, кабель Type-C, інструкція, є, до речі, російська мова і резиночки ущільнюючі. Так от кріплення. Ось воно так ставиться. За рахунок оцього зазубринок таких на корпусі. Ліхтарик повертається як тріщотка і тримається. Кстати, доволі туго крутиться. Ну таке, да. Але швидко можна знімати, можна використовувати легко. Як вам зручно, не треба засовувати його, бо в цій моделі HS 40 йде старе кріплення з резинками, де треба знімати кліпсу, засовувати його сюди, там засовувати такими рухами. Ну, в принципі, зато воно тримається там непогано. Але кому як більше подобається. Мені, напевно, все-таки нове подобається трошки більше. Ну і що ви помітили, що в комплекті немає кліпси. Це взагалі капець. Ну, блін. Ось вам місце. Тобто, ну, з кліпсою було б значно зручніше. До того у старому ліхтарику вона є. Ну, що заважало покласти її сюди? Я не розумію взагалі. Плюс в старому ліхтарику ще йшов переходничок по 18350 акумулятор коротенький в цьому. Тут його також немає. <laughs> І вершина цинізму, я б сказав би, в цій моделі цього не було. А тут є отверстие під темляк. До речі, не дуже зручне, бо виходить в сторону магніта. Якщо ви його туди вставите, то ліхтарик буде покачуватися на столі і не буде повністю ліпитись на поверхню магнітну. Тоже тупо трошки, але і самого темляка теж в комплекті немає. Да, тут, звісно, комплектація таке собі, я б сказав би. Не найкраще, я б сказав би, навіть слабке місце цієї моделі. До речі, з приводу темляка. Путем підбора виявив, що в принципі темляк підходить від моделі EF23, яка в мене вже є. Зараз хочу його зняти.
В принципі, ось, він сюди непогано сідає. Довольно плотно, дуже добре. От що заважало покласти сюди цей темляк? <laughs> Я не знаю. Можливо, якщо мені буде дуже потрібен, я його зніму просто з цього ліхтарика, він тут взагалі сильно не потрібен. Я б сказав би так, і поставлю його сюди. Тому, ну, що заважало? Хтось сказав просто в оглядах, що та він тут, типу, шейки широкі, він сюди не підійде. Ну, це неправда. Так, давайте по характеристиках тоді. Світлодіод тут SST-40 основний. Оці я не пам'ятаю моделі, як вони там називаються, але там, ну, ближнє світло, там вони специфічні. Температура 6500 Кельвіна. SST-40 такий самий, як на HS40. Захист IP66 також гірше, ніж старої моделі, там було IP68. По розмірам 112 мм, там діаметр 26, 27 на 26 мм, ну таке. Що по потужності? На дальньому 2000 люменів стандартний режим, на турбо 2000 люменів. На ближньому 450 люменів стандартний і в турбо 1000 люменів. І якщо вдвох, що дуже дивно, звичайне світло 900 люменів і в турборежимі 2100 люменів. Ну так пишуть китайці. Але тут, напевно, не всьому можна вірити, тому що дуже дивні у них деякі параметри. Такі, наприклад, як час роботи також. На дальньому 2 години 40 хвилин, ну, в звичайному режимі, не турбо, максимальному просто. Турбо я не кажу, бо це турбопих, він там як світиться, так і стухає. Ближній, дивіться, дальній 2 години 40 хвилин, ближній 4 години 20 хвилин, а якщо в обоє, то 3 години 30 хвилин. Це як? Якби ближній окремо, ну ладно, там, допустим, дальній окремо 2 години 40, а якщо двоє включаю, то 3 години він працює. Ну, трошки, трошки якось дивно, не знаю, як на мене. Так, по зарядці тут також Type-C і ще порівняння з HS41. Те, що я сказав, тут IP68, тут краща затичка. І тут іде у нас Type-C з широким посадочною широкою поверхнею, що дозволяє використовувати будь-які Type-C-шні кабельочки, сюди повинні зайти більшість з них. Ну, в мене заходили. А от тут в новому вже воно знаходиться дуже близько до стінки, і сюди зайде тільки оригінальний вузенький Type-C-шничок такий. Він у мене є, в принципі, декілька штук з різних ліхтариків, але теж не дуже приємний аспект. Ну і вологозахист IP66, IP68. Ну, таке, я б сказав би. Ну і головний теж нюанс — це сама лінза. Вона пластикова. Тобто, чим тут постукати? Пластикова лінза. З часом вона може пошкрябатись.
Скло. І має виступ і захист. Тобто цей, в принципі, в своїй комплектації, в своїй конструкції, вибачаюсь, повинен прослужити значно-значно довше і залишитись в ідеальному стані. Магніт є і там, і там всередині, тобто тут жодної різниці нема. Різьблення, бачите, тут таке гладеньке, тут більш таке, ну, такі зубчики, більш брутальні, я б сказав би, чи що, не знаю. Кнопочка. Тут ось, бачите, така маленька більш туга, тут кнопка велика, така провалюється, більш м'якенька. Ну, і то, і то можна користуватись, напевно, ця більш зручніша, скажімо так. І так, по режимах. Режими. Це дальнє світло. Три натискання. Це ближнє світло. Три натискання. Це два світла разом. І ще раз три натискання — це червоне. Чому я, да, сразу хотів проговорити за світло. Саме завдяки світлу я його собі залишу. Він доволі в цьому плані зручний. Тобто роздільна лінза на всі види світла — це дуже круто. Наприклад, на вулиці я вмикаю тільки дальнє. Воно б'є метрів на 100, тобто таким добре гарним променем, і можна висвічувати багато деталей навіть на сусідніх будинках. Вдома я його не використовую. Вдома, наоборот, я вмикаю ближнє. Воно має широку засвітку, в принципі, засвічує всю комнату і там затрати менші по батарейці. Його, якщо вірити табличці SOFIRN, вистачає на 4 години, і воно більш тепліше таке, ну, може, мені здається, тобто дуже круто. І дуже великий плюс, що на кожному з режимів у вас регулюється повний спектр. Тобто, якщо це червоний, то ви можете ставити три режими. І ще є навіть турбо, навіть на червоному. Тепер ближній також є три режими, є турбо, є Moonlight. І такі самі можливості на кожному режимі: ближній, дальній і ближній разом з дальнім. Це дуже круто, тобто вибір режимів тут доволі багатський, і це для роботи, для якихось своїх цілей, я вважаю найбільшою перевагою цього ліхтарика. Тобто мені подобається можливість регулювати, ставити різні світодіоди і там налаштовувати собі світло, як мені подобається. Тому ще раз скажу, що мені поки що він подобається, я його залишу. По поводу Що хотів сказати в порівнянні з температурою світла. У цьому HS 41 в жодному випадку не купуйте його з температурою 5000 К. Ну, не знаю, може, це мені так. Спочатку на огляді у мене на каналі був такий 6500 кельвінів. Чудовий ліхтарик, чудова широка засвітка, але ну, трошки там зеленца трошки була, але незначна, і в принципі користуватись було зручно. Але цей він світить якимось жовто-зеленим світлом, ось, бачите, видно, якщо на мінімалці, і, ну, не знаю, якесь болотного такого кольору, я скільки намагався звикнути, мені не подобається, скоріш за все, його буду продавати. Покористувався їм теж там тижні 3-4 і можу сказати, ну от що це таке, я не знаю, якесь жовте світло, якщо порівняти з цим, воно значно приємніше, воно біле, чудове, тобто, ну, взагалі супер. Тому цей в температурі 5000 кельвінів мені взагалі не подобається. В нього там, ну, погане світло таке, воно, предмети всі зеленіють, тобто воно взагалі таке, не знаю, мені не подобається, аж горить в мене невдалий цей світодіод в 5000 кельвіновому виконанні. Тому я не раджу. Але 6500, будь ласка. Оце хотів проговорити. І, в принципі, що далі? Перейдемо до того, як він світить у різних режимах і у різних локаціях. Дальнє світло. Ближнє. Ближнє та дальнє. І червоне. Та блін. Це HS 40. Ось якщо їх порівняти. Температура світла. Червоне. Біле, ближнє. Дальнє, вибачаюся. Оце ближнє. Клас. Ближнє та дальнє.
Ну що, висновки в порівнянні з його попередником, так сказати. Переваги. Чудова реалізація режимів, чудове світло. Дальнє світить далеко класно, ближнє добре засвічує площу. Багато режимів, в тому числі таке всім зараз потрібне і <laughs> популярне червоне світло. Там для військових, для охотників, але ну, я б не сказав, що мені воно сильно згодилося, але також є, як всі хочуть. Так, тут є стабілізація світла, забув про це сказати. У всякому случаї, кажуть в характеристиках. І коли я використовував, так, він прям ступеньками скидує яскравість, це видно, і це його також перевага над старою моделлю. А також зручне налобне кріплення, з якого легко відщолкувати і ставити назад сам ліхтарик. І да, і робота всіх режимів у всіх виглядах, у всіх можливих варіантах. Недоліки. Тут їх багато.
IP66 порівняно з цим IP68. Пластикова лінза порівняно зі скляною, відсутність захисту на лінзі, що з часом вона може зашкрябатись. Незручний Type-C, далеко не всі кабельочки підходить. <laughs> Просто отвратительна комплектація, тобто немає ні тімляка, ні кліпси в комплекті. Це взагалі де їх брати потім, чи будуть вони взагалі для цієї моделі. Це таке собі. Бо навіть коли я використовую це як свічку в кімнаті, тобто я його кладу отак вверх, і мені якраз кліпса допомагає його тримати направленим вверх і засвічувати собі кімнату. Тут кладеш, ну таке щось, коротше, він типу катається, ну, в общем, не дуже зручно. Type-C, ну тобто таке. В основному, ну, нормальний ліхтарик. Мені подобається, тобто режими роботи подобаються. Я його залишу, буду використовувати. Справа в тому, що класна комплектація в цьому ліхтарику з коротким переходничком на 18350. Це все круто, але я погрався лише раз і, в принципі, не використовував. Та й ниряти також я з ним не планую. Тому недоліки цього мені не критичні. А от то, що це світить зеленим, це критично. <laughs> Мені взагалі це, ну, бісить, мені не подобається цим. Тому, якщо вам потрібні ці всі приблуди, тобто переходничок, кліпса, скажімо так, скляна лінза і захист, то краще купувати, звісно, цей стару модель, але з температурою 6500, без вибору, бо ця світить зеленим якимсь болотом. Але цей теж по-своєму класний. Не дивлячись на цю погану комплектацію, в нього чудово реалізовані режими і багатьом це сподобається. Плюс нормальне кріплення на голову, де ви дістали, приліпили його магнітом або зняли, поставили назад. Тобто я собі залишаю оцей, цей продаю. Але якби він був 6500, то це був би дуже важкий вибір. Я не знаю, я б сумнівався, <laughs> який купувати собі. Ці зараз трошки дешевші, але мають кращу комплектацію і те, що я сказав, і вологозахист, і все інше. Тому думайте, що краще купувати. Це вже на ваш вибір. Все, гарного вечора. Всім дякую, пока-пока.